Так, народ, всіх приветствую. Сьогодні будемо воювати з цим домом, поліземо на кришу. На криші там жах. Потім у нас потече труба і заварить п'яний сварщик. Як ви думаєте, потече вона потім чи ні? А ну пишіть свій коментарій, потім дивіться. І напоминаю, партнер наш Vitol, фірма, ссылка внизу в описании, інструменти, все для автомобілей, автохімія, ключі, ворчі. Перейшли по ссылочці по промокоду Коломоєць, скидка 20%. Зараз у них акції, розпродажі, там ціни шарові, так що перейдіть, подивіться, може, комусь щось треба. Йдемо з Юрком на кришу лізти. Там Юрій нас ожидають нові эти вводні дані і задачі, да?
Приключения.
Да.
Є приключения.
І так, ми вже на горіщі. Ми вже на горіщі. Тут стоїть вопрос труби утеплить. О, я так понимаю. Ну, ліс поміняний, криша нова.
Є ще один.
Вот то, да, надо, наверное, какой поменять где надо, не? Или нормально?
Та ні, тут нормально.
Це тут з нами Оля.
А
Оля наш этот тепловоз в цьому деле, да?
Раз.
Вона весь процес запустила.
Оце ось сюди щось треба провірити буде.
это кран, да?
Угу. І воно.
А що ти з ними хочеш робити?
И вот то.
Я нічого, ну це ж воду, воно воду спускать.
А вот это что?
А це можна перекрити.
Кого? А, не оце воздух спускать.
І це воздух спускати, і воно воздух спускати.
Так а що утеплять? Труби почти утеплені.
А ось просто крани йдуть же ж.
Оце перекривати.
Нет, так они глянь, как утепленные, они его, ну, типа, глянь.
Юр, ну у мене є подозріння, що цей кран ти не закриєш.
Оцей?
Да.
Так і оцей так само.
Потому что вон ручка.
Треба подивитися крани, я не знаю.
Нормальний у нас движ. Тут пиляка, вітер дує, да, Юрко?
Та тут все як, ну, должно бути.
Ага. Все чітко.
І там кран стоїть, три, поки, чотири.
Ми міняли ж чи 7, чи 9 кранів всі ми міняли, купляли нові, ну чи вони ж їх поміняли нові, чи які вони їх поміняли.
Та щось.
Юрко каже, матюк.
Я не знаю, оці може міняли.
Ой, это вообще, да.
Труба висить.
Ні.
Работает, да?
Це ти спускаєш чи набираєш?
Я не знаю.
Юрко, не крути поки нічого, зараз, ну.
Так это будет.
Так куди? Треш-контент?
Ну, ці крани, короче, все.
Ой. Ну.
Короче, менять надо?
Оль, я тобі нічого не скажу зараз, потому що хер його знає, що з ними.
Що, не поміняні крани?
Ну, они все проводят.
Та ті там ті ніхто ніколи не трогав. Ну оці ж мінялись, ось дивися, це ж ну.
Так а зачем тоді ці міняли, що на просто
Воздух спускай.
Ну, так ми ж купляли нові, це скільки ж, як же вони могли?
Ні, тут.
Та вони поміняли старі нам поставили, мабуть.
Оце значить новий кран. А ті ніхто ніколи не трогав.
Ті не трогали, ну.
А то, может, не краны.
Ми нові купляли взагалі крани.
Ні, крани стоять.
А, краны. А, тут интернет вообще.
З цієї сторони ситуація ще веселее, Юрка каже. Не, ну ліс поміняний, да?
Крыша?
Да.
Крыша поменена.
Криша поміняна в 14 году.
Не, так криша поміняна, воно все.
Блин, тут, конечно, вот это залезть бы и вообще вот это, гляньте, убрать вообще вот это.
А тут взагалі було.
Шиферины и вообще привести.
Оце ж вони ж робили і так покидали все і все.
Це робили кришу, все бросили зверху.
Так, ну.
Пішли, Юрій?
Та йди йдем. Йдем куди, не знаю.
Я повела, поїхала. Добре.
Що там забачив?
А якого хрена?
Що?
Труба 50 виходить нікуди.
Труба, значить, это, демонтировать.
Така яка, вона у нас металопластикова.
Це що, мусор просто?
Это мусор вообще.
Ось інтернет тобі, Юрко.
Ага, так і тут.
Дивись, кабелян під ногами.
Ну скажи, я поки ще ні одного крана нового не побачив.
Оті, чого вони не нові?
Ну, два штуки.
Ну да.
Ну, ось третій, да?
Ну вон новий кран, а що ти? Просто в верхніх точках воздух спускать.
Та я ж не проти.
А это что такое?
А це якась розпреділ якийсь.
Так відкривай, дивись, що там, йоп.
Мгм.
Єбать, а це інтернет, конечно, проводили, ну.
Ну да, проводили інтернет. Ой. Відкривай.
Так. Так, а він не відкривається. Приключення на горище, да, Юрко?
Да.
Так, їбаться головою об трубу.
Я, может, это какой-то свет.
Так провода туди не заходять.
Та як це не заходить?
Заходять.
А, да, вон провода туда.
Ребята, чувства двоякі, троякі, <laughs> четверяки.
Блин.
Тут я в замешательстве. То есть строители мусор запакували, забули забрать, все як всегда. Там щось дирки світяться. Непонятно. Кирпичи.
Це ж, мабуть, якісь вентиляційні канали, да? Вони щось трошки забиті. Тут труби якісь. Тут ось якась лестничка нова збита. Шо? В общем, кирпича тут можна нормально нашевелить. Це, конечно, я не знаю, сколько тут на мільярдів бабок, щоб просто хоча б ті труби поміняти. Вони всі утеплені. В принципі, якби тут було освіщення. Ці нові, ці короєд хераче. Непонятно. А ось, наверное, шланг воду сливай, да? Ага. Скоро ж отопительный сезон начинается, как вы понимаете. Це, наверное, гениальное решение строителей было, да? Новий брус. До цього вперти. Угу, хорошо. Так, а ну розкажіть нам, це є куча чугунних труб торчить вниз тут, там, там. Криша раніше була шиферна. Зачем ці труби? Раз вопрос. Ну, типа, воно ж не може бути для того, щоб воду з отоплення, щоб, ну, типа, воздух стравлювати і туди вона стікала. Просто интересно. Да, тут, конечно, ой-ой-ой. Що це за таке? Голубятня якась, що воно таке? Ніц, курва, не ясно. Це, наверное, середнього під'їзду сюди залазить. Це тут акуратно от інтернетчики кабеля розложили, не знаю, напишіть. Як ви думаєте, так воно должно бути чи якось трохи по-другому? Та що, неділя, день рождения, собрався жарить шашлик. Оказується, завтра будуть гидравлические испытания системы отопления. А в нас там кусок труби, ми по горищу лазили, йому, м'яко говоря, <clears throat> пиздец. Взяв Вадика, він взяв супер чудо маску. Супер чудо маску, ось стекло з неї і ніс випало. Короче, накидали труб, болгарок. Будем ветер делать? А ну давай. А це скотч, щоб замотати стекло, правильно. <laughs> То що, пішов тігром.
Каже, буде діло. Та що, скотч, да, Вадик?
Угу.
Чітко все буде?
Конечно.
Ти хоч варить не розучився?
Так вчора ж варився.
Ти вчора воду варив дуже сильно.
Я вчора ресори варив і раму варив.
А, було діло?
Конечно.
Я його сьогодні розбудив, він як ясочка тепер. Тільки руки дрожать, да?
Та чого не.
А тут бачив сюди бутилки з пива, наверное, слесаря такі, як ти були, блядь. Огняні.
Там не ж водку пив.
Слесаря? Не всі. Вони спочатку з пива починають. Ну що, погнали. Диви, щоб не зажало, блядь.
А?
Щоб не зажало, у нас труба зараз грає кудись. Що, все?
Єба, вода хуява. Дохуя її там.
Та есть. Тепер проход є. Заглушуй два кінця і буде проход, Вадик.
Хуйова, що вода там.
Так ти поки цю, блядь, відганяй трубу.
Сейчас собі.
Ти ж так обріж, щоб проїбав.
А це ж що?
А, я на камеру снимаю, не извиняюсь, да.
А, да?
Та думав, просто вспышка. <laughs> Ого, чітко поміряв, але з другої сторони.
Сука.
Може, так менше треба буде обрізати, Вадик?
Та ну щас. Хуй видно ніхуя.
Так, а давай цю прихвати, а там обріжеш по весу.
Як ти кажеш, я не прав. Тади. Щось впало.
Все, готово.
Да, скільки денег?
Назад.
Да, три.
Так.
Що? Вадик тільки що мостив, мостив, взяв оту трубу, що отрізав, починав приварювати. <laughs>
А де маска?
А де маска?
Маска, да.
Вообще буде страшні вещи. А ну, як вам настроїть?
Що ти за хуй вдівав маску, блядь?
Ще й маску твою хтось одівав?
Ага, їбать.
Та що за. Оце вже дядько сварщик.
И, в принципе, мы
Вікторович уже краном уварює. 15 минут, да, чи скільки? 12?
Там якби ще видно було.
Це ти швидко працюєш, бо курить хочеш, да?
Та наша купити.
А, купить надо, я понял.
Наверное.
<laughs> Ну, все, дальше не рассказывай, все понятно.
Ну, це ж майже не тут продається.
Нет.
Вот що.
Не, не продають сигарети, тільки пиво.
Так,
Вадюша каже, все. Ти ж до цього казав все, коли ноги остили.
Коли лопата була. І все.
Як ти оцінюєш свою роботу?
Нормально.
Нормально. Красавчик. Оце мужик. Оце з кроваті підняли його, а він шик, шик у бойовому.
Тільки встав.
Ну так я ж тобі тільки позвонив.
От розбудила.
Добре утро.
Добре.
А ну, вгадай. Потекла труба чи ні, яку ти варив?
Та я думаю, ні.
Бери сварку, я зараз приїду.
А що, потекла чи що?
Ну, естественно.
Я їбаю, яку хуй воно ж там заварено було нахуй намертво.
Ну, ти ж варив п'яним глазом, наверное.
Та де тверезим?
Ну,
А ти що, не поїхав в Київ чи що?
Ну, ти бачиш, ні, ти за тебе не поїхав.
Та я при чому тут?
А хто трубу?
Так а де воно потекло там?
Ну, по шву, Вадик, по шву. Не знаю. Мастер, блядь, собирайся.
<laughs> Давай.
Ох, як тільки що ви могли чуть. Як тільки що ви могли чуть по розговору, труба, яку заварив спеціально обучений спеціаліст, потекла. Що ми будемо робити? Та нічого, зараз приїдемо, заваримо опять. Ну і далі буде видно, а може потім опять заварить. Ну таке ж. Вариш нормально, чувак.
Ще, блядь.
Ти розказуй, я бував шлак, не було дирок, да?
Не було.
Не було?
Ну, що таке варять этим, карбідом.
А, карбідом, не електродом. А як Вітька Черкас варив електродом, і все в нього держало.
На коліна?
Що? Та він не то, що на колінах, він верх ногами варив, і получалось.
Ну, нормально.
Я поняв.
Так.
А ну пішли.
Давай.
Ну, на, а ну. Це вже настоящий. Що там? Знайшов недоработку, Вікторович? Заглядає, як будто понімає, що там.
Оно видно.
Та я понимаю, тут же ж аура на горіщі погана, да, Вадик?
А?
Аура погана, бутилки всюди розкидані.
Так, да.
Воно ж, наверное, вони не про сварку мислять, не про електроди.
Таке.
Все, вже і маси немає. Утро не з кофе треба починати, Вадос.
А що?
Та з чого, сам знаєш.
Чай.
А там щось якась бабка батареї протирав в квартирі і током не вб'є. Ай, бля, відкрили задвіжки. Відкрили задвіжки. Тепер ця тече ось, блядь. Нічого, спокуха, я ж колись слесарем работав. Зараз принесуть ключі. Закрутим, підемо на кришу дивитися.
По всей.
Так що беремо ключі наших партнерів. Відкриваємо шехт. Беремо цю штуку, тетя Оля, ти главна будеш. Дивись. Чітко? Чітко. Пішли. Тонуть.
Даже и фонарик есть.
Оп. Конечно, фонарь. А як тут без фонарика, блядь?
Ну так вони положили фонарик.
От. А як? Нам же саме лучше, чи як ти казала, тетя Света?
Да.
Та куди його? Я вже забув, коли слесарем був. А воно не крутиться. <coughs> Хорошо. Ладно, сейчас. Що, ми течу устранили сразу, да?
Угу.
Сейчас тут ще вода докапає. Ну вже не тече. А? Купляйте, не пожалієте. Чи ще по чуть-чуть, наверное.
Мама.
Все. Ось ще задвіжка тече у нас. Зараз беремо рожкові ключі.
Ну, так вони вже просохло трохи, да?
Це вообще.
Она вот туда.
Беремо рожкові ключі один на 17, а другий теж на 17. Беремо головку.
А вот это чуть-чуть, это что, фонтан, что, да?
Оп. Оп.
Фонтан, да?
Наверное.
Чи що?
Нічого не помню.
Йдемо крутить, ребята.
Вот это Миша тоже сказал. Запитав. Чого мокрий?
А ну дайте фонаря Вітоловського.